Я йду до храму зимою, коли не часто, але буває сніг, і тому я залишаю за собою слід, є й інші сліди. Значить, я не один в дорозі, я йду до храму. Весною, коли оживають дерева, кланяючись квітам, і лунають удари грому під яскраві блискавиці, я йду під прохолодним дощем, не зупиняючись на перепочинок. Інші поряд, попереду і за мною теж. Але є й ті, що відстали чи загубилися. Я йду літом, у спеку, яка майже нестерпна. Африка у нас, в Україні, вже скоро, по прогнозу метеоролога. І Близький Схід теж преться до нас, бо Трамп з Нетаньяху хочуть переселити в Україну нещасних бідолах палестинців. Щось міняється в світі, щось наближається, похмуре і страшне, але на дотик пекельно гаряче. Я йду осінню, коли спека змінюється на дощі, спочатку ще теплі, а потім холодніші. Я йду під деревами, з яких опадає листя. Це листопад, який не припиняється аж до зими. Я йду по колу, порами року, роками, десятиліттями. Я йду до храму. Але ж я і є храм, храм безсмертної душі, творіння Творця, якого нам ніколи не осягнути. Я продовжую йти, храм до храму, храм тіло до храму небесного, де все почалося і де все закінчиться. А на цьому, можливо, позбавленому сенсу, якщо ти зарікся шукати спасіння шляху, я розмірковую. Чи можуть бачити позбавлені зору, чи можуть чути позбавлені слуху, чи можуть творити добро позбавлені душевного тепла психопати? Чи відчують аромат троянди позбавлені нюху? Чи відчують смак хліба ті, що втратили таку здатність в собі? Чи нажеруться врешті-решт ненажери? Чи нап'ються з чистого джерела спраглі? Чи намоляться чорту садисти й вбивці кремлівські? Багато питань, дуже багато. Якось мене запитали, Як можна вірити в Господа Бога, якщо в селі немає церкви? А я задав зустрічне запитання: а до якого храму ви ходите, коли буваєте в місті? І мені відповіли: а какая разниця, аби хрест на куполі стирчав. От така вона, віра в лапках, у глибоко невіруючих, у незрячих, у глухих, у позбавлених нюху й нездатних розрізняти Боже від чортового, не фізично, а душею, що зачерствіла у байдужості сприйняття знаків Господніх. Бо ж чи можна назвати храмом капище московської сатани, де закликають вбивати українців за рублі, де прославляють мумію Антихриста Леніна вкупі з нинішнім Антихристом, який розв'язав криваву бійню війну, вбиваючи наших дітей ради своїх примх, і який, тобто Путін, зображений як рогатий супротивник Ісуса Христа на італійській фресці чотирнадцятого століття, що знаходиться у Бенедиктинському монастирі Помпоза. Зображення сатани з іншої фрески, похорон сатани, собор Верони, Італія, чотирнадцяте століття теж, також разюче нагадує Путіна. Чи почує вас Бог в такому храмі? В лапках, звичайно. Звичайно, що ні. Але почує сатана, і не буде вам спасіння від його <laughs> милостей у пеклі і на землі. Та що ж нам робити? Запитали мене какоразні послідовники шастання аби куди. Тільки б щось зверху бовваніло, трохи схоже на хрест, мой перевернутий. І я відповів їм і вам, всім, хто прагне спасіння, а не мук адових. Я відкриваю вам добру новину від Ісуса Христа, Його слова. Істинно кажу вам, якщо двоє з вас на землі погодяться просити про щось, то все їм буде дано моїм небесним Отцем. Адже там, де двоє або троє з вас зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. Тож збирайтеся, люди добрі, де завгодно, але з добрими намірами, і щоб славити Господа нашого Ісуса Христа.
Бо його церква – це не тільки приміщення з іконами й свічками, де можна молитися до Господа, але й будь-яке місце, де ви зберетеся вдвох, втрьох чи більшою громадою в ім'я Ісуса Христа, який буде присутнім поміж вас. І якщо ви вірите в Нього, то ви і є Його церква, і Його паства. А Він ваш добрий пастир, Спаситель. Бо сказано Петру, скелі в перекладі, який сумнівався у Сині Божому. І кажу я тобі, що Петре, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили пекельні не переможуть її. Я йду до храму, і майже в кінці я відкрию вам ще одну істину. Якщо ви православні, тобто християни-ортодокси східного обряду, і шануєте канони цієї церкви, то знайте, що єдина канонічна помісна православна церква в Україні так і називається Православна Церква України з абревіатурою П Ц У, а так звана У П Ц М П, Ф С Б М П, тобто, від лукавого, від диявола, від рогатого сатани Путіна. Але кожен вибирає самостійно. Рай чи ад, спасіння чи морок, Бога чи московську сатану. Бог дав право вибору. Не промахніться з цим вибором в кінці шляху. Не промахніться, люди добрі. Nebratan. Проповідь про церкву Ісуса Христа.